чотирнадцятого року не виступаємо, і десь років, ну, до двадцять, до двадцятого року писали дуже часто про виступи. Тобто, з одного, да, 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 з одного, з другого, з третього фестивалю.
А запрошували туди?
Там раз в місяць сто процентів писали, що от запрошення. Один корпоратив просто такий, каже, е, пишуть, все, ми, каже, от под, это, частная дача під Петербургом.
Угу.
Значить, ми кажемо, мінімум, друзі, ви загарбники, ми нічого, ніхто, ніхто не узнає, вас вертольотом завезуть, <laughs> ніхто, всі будуть без телефонів, типу, такі, <laughs> говорять таку суму, що ніколи в нас такої суми не було і не буде, е, називають, але ми кажемо, ну, ребята, ні про що.
Ну, слухай, це так, вони самі собі суперечать, говорячи, що в нас там нема нічого свого, типу, що ми нація, яка там видумана і ще щось, але при тому вони запрошують вас і приймають українську творчість ідентичну.
Так вони її сприймають як свою.
А,